Варюшка, а ти будеш сьогодні чайок пити. Заїхали на заправку взяти кави і вирушаємо далі. І вже далі ви побачите, куди ми їдемо. Як ви вже здогадалися, ми приїхали в Софіївський парк. Давно вже сюди збиралися, і коли ми були на Буцькому каньйоні, я говорила, що коли буде вже жовте листя, оцей буде бархатний сезон, ми приїдемо в Умань. Всі зібрались, взяли батьків і погнали в Умань. Розказую по квитках. Дорослий коштує сто гривень, дитячий п'ятдесят. Заїхали на центральний вхід біля автовокзалу, бо коли поїхали до Нової Софіївки, там така черга була. По-перше, екскурсійні автобуси приїхали і дуже багато людей на касі. О, візьмемо зараз карту. Карту будемо по карті ходити. Магнітики різні.
Єгор, Єгор.
Купили от таку брошурку, тут є карта. От така книжечка п'ятдесят гривень. Є двадцять п'ять з картою. Людей дуже багато, дуже прям багато. І ще раз повторюсь, добре, що ми поїхали на цей вход. На карті я покажу, на який вход ми приїхали, бо біля Нової Софіївки було дуже багато людей. Просто черга, чоловік, мабуть, двадцять. Всі в черзі стояли на касу. Тут на касі менше було людей. І зараз йдемо до озерця. Покажу вам, як гарно тут і качки. Варя мене доганяє. Да, Варіш? О.
Чуть-чуть дальше уже буде кафе.
О, я зараз покажу, куди ми заїхали.
Там чуть-чуть дальше буде уже кафе.
Так, а ну тримай. Тримай. Ось ми ось сюди зайшли. Ідемо, ідемо, і зараз ось ми ось тут. Дивіться, яке гарне. Качечки.
Дикі качки.
Просто неймовірно. Сіли перепочити і любуємося цією красою. Є от такі екскурсійні автобуси. Можна замовити екскурсію і...
Тут на, наполовину приїхав Буцький каньйон.
Да. Варя каже, що тут майже як в Буцькому каньйоні, що теж гарно. Дивіться, як.
Стоїться центральний вход. А це звідси було.
Качечки виграють. Це ми приїхали ось на центральний вход, де коли ми під'їхали сюди, спочатку сюди приїхали, то тут черга і досі. Добре, що ми поїхали на інший вход, щоб спокійно заїхати. На парковку заїхали, п'ятдесят гривень парковка, і нормально стали, і довго в черзі не стояли. Поставили, от бачите, такі статуї Потоцький і Софія його. От раніше такого не було. От. І мама розказує, що коли вона була в Софіївці, да, мам? Ти була в дев'ятому класі ще.
Ну, да. В сьомому.
В сьомому, в сьомому класі.
Сьомий закінчила, да.
І коли е, вона була це на екскурсії в сьомому класі, була така злива. Злива ти називається.
Да, да, сімдесят сьомий рік.
сімдесят сьомий рік була злива, і змії, до якої ми зараз підемо, відірвало хвіст. От, і така от історія. Ба! Діти кричать. Так, це Афіна.
Вже відбили, блін, ангелку. Голову вже ангелку.
Да, хтось уже від це.
М.
Відлом. Та діти он побачать, батьки не сидять,
Так, ось цієї території раніше також не було. Ну, коли я була.
кілограм шістдесят висить.
А я була в якому це? Коли це ми були? А, ще Варі не було. Ще Варі не було. Це мінімум вісім років тому ми тут були. Така вся територія гарна. Чимось схожа на Буцький каньйон. Все таке в каміннях і статуй багато.
Оцих Посейдону, оцих кабанчиків.
Оцього нічого раніше не було.
Мифологическая история. Ты, ты, ты меня сфоткаешь возле него, я ему сяду на руку.
А ну,
На колено хочу.
Зайшли от такі тут озерце з камінчиками можна походити. І рибок ціла куча. Дивіться, скільки рибок. Кишить просто.
Мамо, що це таке за штука?
Яка штука? Я думаю, що це фонтани були. Бо бачу трубки там.
да, ти знаєш, а я ж міг бути у мене.
Так, воно не видно, ну ось тут фрагмент бруківки.
Така низина, що може ти не морозило.
Мабуть,
Слухай, я таке що гуляш.
не видно. І найулюбленіша часть – це коли <laughs> продають різні сувеніри, дрібнички.
Це, це, мабуть, чуєш?
Доходимо майже до головного входу.
Це, це мені, мабуть, так казалося, оце ця арка.
Дійшли от до, що це, джерело чи що це?
Время тікає, ми, по суті, ми ще ніде й не були.
От, е, купила браслет собі, Варі буси. Дійшли До фонтана.
Мам, диви.
Це моє в Умані, в Софіївському парку.
Там брат мого кота.
Да, найулюбленіше місце. Тут найгарніше. Загалом в Софіївському парку будь-де гарно, але тут мені найбільше подобається. Коли ми приїжджали на екскурсію, от в цьому приміщенні грав оркестр. Було дуже гарно. Доходимо до змії. Я вже розказувала мама історію, <laughs> що в сімдесят сьомому році змії відбило хвіст. Та! Ось і музика, якщо вам чути. Дуже гарно грають. Озеро. Є ще туалети. Цивільніше, але ми туди не йшли, але я думаю, що там поцивільніше буде.
Ну, мам, пошли уже тут все.
Є змія. Варя їсти хоче, десь зараз припаркуємося, сядемо поїсти. Привал, Варя. Перекус, бо вона зранку не поїла нічого.
А ну надо же, я вже поїду.
Зголодніла. Добре, що взяли сьогодні гамбургери на сніданок готували. Ось такі бусики їй купили. Перламутр. А я собі купила е- горний хрусталь. Такий гарненький. Дуже гарно співають.
Ти моя, щоб не було, ось чому я з тобою. Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо ми.
Сильно любимо. Людьми. Гарна пісня. Куди ми пробираємося через хащі. І покажу вам зараз дуже гарний вид. Боже, це неймовірно просто.
Мам, давай спитаємо, чого вона покладе так.
Це краса. А?
Давай спитаємо, чого вона
А, як гарно. Спускаємося. Давай, Варюх. Дивись, не покотись.
Лавочка, сідаємо.
Дивіться, як гарно. Варюха вже сіла. На лавочки посидимо.
А де мій телефон у бабулі?
Мабуть. Так, зараз ми знаходимося на Критському лабіринті.
Підслухала у гіда, що цей грот був кріпаками вирубаний власноруч. Уявляєте? Прийшли до гроту Федіди. Да? Грот Федіди.
Грот Федідина.
Федіди. І тут поряд фазанник. Без фазанів. <laughs> Сам факт, що воно дуже гарна сама інсталяція, що все з кори. Слухаю знову ж гіда, що це виготовлений цей фазанник з дуба і оздоблений корою з рідних, різних пород дерев. Зберігся до наших днів. Попили кави. Ось ми тут знаходимося біля острова, да? Чи де це ми? Недалеко від острова Кохання. Катались на човні. Білет для дорослих сто гривень, для дітей п'ятдесят. І уявляєте, яка тільки що була несподівана зустріч.
Ну вони ніяк не називаються.
Ідемо і зустріли мого двоюрідного брата, який з Києва. Це просто от таке, щоб хотів зустріти, не зустрів би. <laughs> Дуже була приємна зустріч. Постояли трішки, поговорили і йдемо далі. Розійшлись в різні сторони. Прийшли в оранжерею. Це просто такі масштаби. Дуже круто.
Бач, сама ця
Дивіться.
вона строїлася при Союзі. Я думаю,
Оце все туди. От так спускатись будемо зараз. Як гарно всі он, люди відпочивають, тут скочуються. <laughs> Клас.
яка ложбина, да?
І от так по лабіринту будемо зараз йти.
Дай.
Гарно. Можна он просто відпочивати. Покривальце якесь взяти.
Воно де он теж дитина, бач?
Ага, диви, котяться.
Качається так, як ми колись.
Мама, дай мою кофту.
Варя скочується.
Карети їздили, да? Це ж поміщик, граф каретами.
Угу. А Варя он скочується з горки.
Ага.
<laughs> Ми колись в дитинстві теж так скочувалися.
Ой, да, інтересно.
І сидимо, чекаємо її біля фонтанчика.
Як наче до гори. Ей!
Бо вона держить.
Дивіться, який гарний краєвид. Ми вже закінчуємо свою екскурсію і будемо їхати додому. Тут ще є звіринець. Зараз вам покажу оленя.
Я бенди шукаю,
Гарний. Який красунчик. Територія звіринця. Я щось більше ніяких звірів не бачу.
Це він один, да? Більш немає.
Може, один, один він.
Ні, тут велика територія. Може, десь другий відскочив.
Все, обходили, де, де ми тільки не були, заморились. Майже всю територію обійшли, але щоб повноцінно всю територію обійти, треба сюди їхати на два дні. Зараз йдемо от на території дубової рощі, чи як воно правильно називається. Ну, тут все дуби. Е, і зараз ще хочемо поїхати на фонтани. Фонтани починають працювати з восьми тридцяти чи з семи тридцяти, оце треба уточнити. Раз ми вже приїхали в Умань, то і поїдемо на фонтани. А що робити? Вже побачимо заразом, все вже треба <laughs> обійти, об'їздити. І вже йдемо до машини. Дуже заморились. От, йдемо до машини. У мене вже батарея сідає, мабуть, решту відео буду знімати на, на телефон Вані.
Ну ти ж ніколи не вислухаєш, а тобі бігом полетить.
Сьогодні посприяла нам погода, дуже гарна була. І дуже хочеться приїхати ще сюди взимку, побачити, як тут. І навесні, <laughs> бо літом я була. А навесні, коли все розквітає, теж було б цікаво побути тут. Ось сюди. Ми йдемо через поле, тут таке з дубами поле. Йдемо до того місця, куди ми заходили. Йдемо до машини. Сказали нам, значить, що фонтани працюють, а вони не працюють. Приїхали, чекаємо, чекаємо. Питаємо, тут молодь ходила, гуляла. Де фонтани, чи правильно ми чекаємо в цьому місці? А вони кажуть, що фонтани вже давно не працюють. Вони, мабуть, з першого жовтня вже перестали функціонувати. Ну, так посиділи, взяли з собою піцу, поїли піцу, перекусили, пофоткались біля знаку «Я люблю Умань» і будемо зараз їхати додому. Все, всім дякую, що зі мною.